Вітаю, мої друзі! Сьогодні з вами пастор Василь, і я хочу ділитися з вами черговою темою, і вона називається «Сила недооціненої молитви» або «Янголи в окопах українських воїнів». Ви знаєте, що сьогодні в Україні є два фронти. Один фронт, де воюють наші воїни, інший фронт – це духовний фронт, де так само духовні воїни, молитовні воїни несуть або ведуть свою духовну війну також проти сил темряви. Так як Біблія говорить, що насправді наша війна, вона не проти тіла і крові, а проти темряви, проти духів злоби в піднебесній. І тому це також дуже важливий фронт. І багато людей просто недооцінює силу молитви, і, на жаль, через що ми багато від цього втрачаємо. Тому я сьогодні хочу просто такий невеличкий мотивуючий ролик записати для того, щоб ми більше звернули увагу саме на молитву, а також на піст і молитву як важливий компонент в нашій перемозі або перемозі України над Росією в цій несправедливій війні. Тому що молитва, ви знаєте, я вірю, свято вірю в те, що через піст і молитву можна змінити навіть хід історії. І навіть Біблія нам про це говорить, але сьогодні я хочу звернути більше вашу увагу саме на то, які чудеса і знамена Бог творить по наших молитвах і по молитвах Божих дітей. В просторах інтернету сьогодні дуже багато є різних свідоцтв, як Бог надприродно втручається, як Бог рятує, спасає, захищає під час війни. І на моєму YouTube-каналі також є одне таке прекрасне, чудове свідоцтво, де я записував буквально десь рік назад із хорошим чудовим братом, віруючим Романом Бендасом. Ви можете також його переслухати. Але я сьогодні хочу поділитися також іще чудесами, які Бог творить під час війни по молитвах і постах його Божого народу. І я сьогодні хочу поділитися з вами коротким свідоцтвом нашої сестри Ніни, щоб це було свідоцтво з перших уст про ті чудеса, які Бог творить в житті її чоловіка, її особистому житті. Тих чудес насправді дуже багато, відверто скажу, дуже багато. Але одне таке дуже особливе, дуже цікаве, я би хотів би, щоб ми зараз його послухали і ми надихнулися тими чудесами, які Бог творить по наших молитвах. Давайте послухаємо.
Финансистки, чтобы именно ты получила премию. Я закинул мысли там тем людям, чтобы именно твою фамилию выбрали. И я благословил в твоих щедротах, пусть даже не материально, но благословил твоего мужа на фронте, потому что вот такая ситуация, я вижу тебя, и по твоей жертвенности я благословляю твою семью, твоих детей. И сколько было случаев, муж попадал на передовой в такие ситуации, что думали, ну все, Но Господь выворачивал так, Он просто такими сверхъестественными делами, путями, даже ангелов посылает. В виде детей посылает просто ангелов. Вот представьте ситуацию, да, опять же, жертвенность, пост, трехдневный пост. Ну, я никого не заставляю, это уже по состоянию, у каждого ж там свои, там, у кого желудки больные, у кого кто не может. Вот я, допустим, выдерживаю трехдневный пост. Вот у нас церковь, есть там группа у меня молитвенная, вот мы там молимся, пост. И во время поста, это я уже потом узнала, когда мы общались, муж звонит и говорит: ты знаешь, а я сидел в окопе, мне нельзя говорить, где конкретно, и просто делал там свою работу, задачу. И представь себе, говорит, выглядываю, там же ж надо иногда там посмотреть, где кто лізе, який таракан, да, будем так <laughs> говорить. И говорит, я не понимаю, откуда взялись два хлопчика, каже, 13 и 15 лет. Вот просто два ребенка. Я говорю, вы откуда? Дядя, что ты здесь сидишь? Ну, хлопцы, я вам сейчас дам дядя, вы откуда вообще взялись? Здесь такая зона, откуда эти дети? И они там что-то ему, он, я сейчас вас быстренько ко мне прыгайте, а они не-не-не, то вам надо отсюда выпрыгивать. И он там говорит, я думал уже ремень там снимать за ними, куда ж дети, оно ж все свистит, летает. И говорит, я выбегаю, и я не могу понять, где они делись. И я просто пробежал, ищу их. И вот эти вот все свисты, и слышу по рации, что авиабомба летит. И просто за что-то зацепился, то ли за корень, то ли что, и падаю совсем в другую там недалеко яму. И в этот момент, когда я в эту яму упал, прилетел авиабомба, осколки в тот окоп, где я минут 5 назад там сидел. И он мне когда вот это вот рассказывает, и я начинаю вспоминать, и я говорю, Господи, в тот момент был трехдневный пост. И Дух Святой говорит, за твою жертвенность, потому что это тоже в нашем роде жертва для Бога. Мы отказываемся там от пищи, да, мы читаем, молимся, прославляем. И он, Дух Святой говорит, за твое сердце, за твою жертву я благословлю твоего мужа. Хотя он у меня неверующий. И сколько раз я ему: Сережа, пошли, Сережа, пошли. Нет, нет, ты там грибы куришь, ты там веселишься, смеешься, танцуешь, я не понимаю этого. А я радовалась и буду радоваться, как Давид для Господа. Танцевала и буду танцевать для Господа, пела, свидетельствовала и буду дальше это делать, потому что Я его дитё, я дочь, он царь, он отец.
Чудове свідоцтво дуже сильно надихає і мотивує. І тому я подібного роду свідоцтвами хочу закликати народ Божий України, віруючих людей, щоб ми більш активніше включалися в молитву, в піст, тому що я вірю, що те, що Бог робить зараз, Він може зробити набагато більше. І ще одну дуже важливу деталь я сьогодні хочу підкреслити і звернути вашу увагу. Ви знаєте, що мене буквально недавно надихнула історія з Біблії, коли я читав, коли Ізраїль тікав від війська фараонова. Пам'ятаєте, коли військо фараону переслідувало Ізраїль після того, як вони вийшли з Єгипту, і вони на березі Червоного моря зупинилися, і фараон зрозумів, що це слушна нагода помститися ізраїльтянам, тому він зібрав своє військо, свої колісниці і погнався за Ізраїлем. Але після того Мойсей підняв палицю, і Бог подув на Червоне море, і Червоне море розступилося, і ізраїльтяни почали проходити через по дну Червоного моря, а фараон почав наздоганяти. І коли ось-ось уже, знаєте, у фараона була перевага в одному компоненті військовому, у нього були колісниці, це така страшна зброя була на той час. І Ізраїль побачив, що фараон ось-ось наздожене їх, і просто є шанс загинути від колісниць фараонових. І вони почали кричати, піднялася паніка, і Бог побачив це, і тому Бог надприродно втрутився. І він просто почав віднімати колеса у колісниць. І коні вже не могли так стрімко рухатися, тому що вони були змушені тягнути по дну Червоного моря ці тяжкі мідні металеві колісниці. І це таким чином трішки загальмувало рух фараона до тих пір, поки ізраїльтяни не вийшли з дна Червоного моря, і потім Бог просто знову повернув води Червоного моря, і таким чином фараон і його військо загинули у водах Червоного моря. І що я хочу цим сказати? Ви знаєте, часто, коли ми молимося за перемогу, ми молимося за наших воїнів, Бог так само дає часто слово, на основі якого ми молимося для того, щоб наша молитва, вона була максимально ефективною, тому що Слово Боже, Біблія говорить, це є меч духовний, і воно має просто феноменальну силу. Коли ми вірою молимося, основуючись на Божому Слові, ми просто беремо це Слово як меч духовний, ми їм протидіємо в духовному світі, то Бог потім по цих молитвах творить великі чудеса. І ви знаєте, буквально недавно мене така взяла ревність після того, як росіяни вчергове нанесли масовані ракетні атаки по території України, Київ і інші регіони, і дуже багато було жертв, на жаль, з боку цивільного населення. Мене взяла така дуже велика ревність. Я сказав: Господи, росіяни мають перевагу в одному дуже сильному військовому компоненті, це Літаки і ракети. Ми цього, на жаль, сьогодні не маємо, але ми маємо віру в тебе, ми маємо молитву, що ти захищаєш і що ти на нашому боці. І тому ми просто згодилися нашою групою онлайн молитися на основі цього Божого Слова, що Господь, ти просто втруться надприродно, і хай той ворожий компонент, який він використовує, ту перевагу в авіації, в літаках, в ракетах, хай він просто буде знівельований. І ми просто почали молитися, наказувати, щоб прям російські літаки, вони падали, вони не мали успіху, щоб російські ракети, вони не долітали до нашої території, вони падали прямо на території Росії, щоб вони не вибухали. І ми на основі Божого Слова ми почали молитись. Слово Боже, яке говорить, що ніяка зброя, використана проти нас, не буде успішною. Про це написано в книгі пророка Ісаї, 54 розділ. Ми просто почали молитись на основі Божого Слова і проголошувати, щоб російські літаки, російські ракети, вони втратили свою ефективність, вони перестали приносити шкоди. І знаєте, після того буквально ми почали помічати такі дивні, дивні, дивні прояви. Російські ракети після останньої масованої атаки, частина взагалі не долетіла до території України, частина впала навіть на території самої Російської Федерації. А буквально вчора така сенсаційна новина: два таких дуже стратегічних, дуже важливих літаки одночасно були збиті над Азовським морем. Це такий, знаєте, літак, розвідувальний літак, літак-локатор А-50 російський і ще один російський літак, дуже стратегічний, дуже важливий для них, такий командний пункт, літак на командний пункт А-20, Іл-22. І ці два літаки були в один день знищені. І багато військових експертів говорять, що просто росіяни понесли одну з самих найболючіших одноразових втрат під час цієї війни, тому що це їхні очі в їхньому в небі. Вони завдяки цим літакам вони скеровували всю іншу штурмову і іншу і стратегічну авіацію, скеровували проти України. Вони скеровували ракети за допомогою цих літаків на об'єкти інфраструктури, на військові об'єкти в нас на нашій території. Тому для них це втрата дуже болюча. І я зразу ж згадав нашу молитву. Ви знаєте, ну, багато може хто сказати, що це така випадковість, це так трапилося. Я хочу сказати, відреагувати на це такими словами, що чомусь такі випадковості Якраз трапляється після таких молитв, коли ми конкретно молимося ціленаправлено, ми кажемо: Господь, хай російські ракети впадуть на їхній території, і вони падають. Коли ми кажемо, хай російські літаки, вони горять просто і не приносять нам шкоди, і їх збивають. І тому я бачу, як наші молитви дуже діють, особливо коли ми ще свої молитви підкріпляємо постами. Але багато хто релігійних людей скажуть, та це ж не Христи. І що ви говорите? Як це так? Молитися, щоб ворог там, ми маємо молитися за наших ворогів. Я скажу відверто, ми не воюємо проти російських солдат нашими молитвами. Я просто навіть всі молитви ми окремо виокремили, ми просто казали: Господь, хай російські навіть там пілоти тих літаків, вони залишаються живими, хай вони не гинуть, хай гине лише техніка, тому що саме завдяки техніці, саме завдяки зброї росіяни свої, яку ми не маємо, тому що вони мають, як я вже сказав, перевагу у цьому компоненті авіація і ракети. І ми прямо казали: Господи, ми не хочемо смерті російським солдатам, офіцерам, пілотам і так далі. Хай вони залишаються живими, але хай сама зброя їхня, на яку вони так опираються, якою вони так хизуються, хай просто ця зброя буде знищена і зупинена для того, щоб вони не наносили, не несли смерть нашим мирному цивільному населенню і нашим воїнам. Тому що саме від авіації, артилерії і ракет найбільше страждає наша земля, наш народ, найбільше жертв від цих компонентів. І тому ще раз хочу сказати, ми не молимося за те, що там гинули російські воїни пачками, як кажуть. Ні, ми просто, щоб Господь втрутився і зупиняв росіян саме в тому компоненті зброї, яка найбільше нам дошкуляє. І тому я вважаю, що ці молитви, вони дуже корисні. І знаєте, що я хочу цим сказати сьогоднішнім відео? Я вже буду робити невеличкий підсумок. Бог каже в посланні до євреїв, апостол Павло пише, в Біблії написано, а якщо точніше говорити, що вірою проганяли полки чужих, вірою угашали силу вогню, вірою були сильними на війні. Для кого це говориться? Звичайно, це говориться і тих, хто безпосередньо приймає участь в бойових діях, а також і тих, хто вірою, молитвами зупиняє натиск ворога. Тому ми маємо цю платформу Божого Слова, тому що ми не нападали ні на кого, а ми захищаємося і обороняємося. Не ми принесли війну на чиюсь територію, а нам на нашу землю принесли дух смерті, дух війни Російська Федерація. Тому ми вправі перед Богом молитися і зупиняти вірою, угашати силу вогню, силу російської зброї нашими молитвами, Божим Словом і нашою вірою. Тому, друзі, я вас мотивую більше молитися такими, знаєте, воїнственними молитвами. Не треба ці релігійні молитви: молитв. Господи, коли це все закінчиться, Господи, і так далі. Просто бачите якусь сферу, яка потребує нашого втручання. Якщо десь бачимо, що справді ворог дошкуляє дуже сильно, просто моліться саме за цю сферу, ціленаправлено. Беріть піст, беріть день посту, два, три, скільки ви маєте сили фізичних і ресурсів для того, щоб брати піст, постіться, моліться, тому що я вірю, як я вже сказав на початку свого відео, що постами і молитвами ми можемо змінювати хід історії. І Бог чекає від нас цього. Тому дякую всім вам, пишіть свої відгуки, коментарі. Я хочу ще сказати, що дуже-дуже-дуже багато Бог чудес творить. У мене на війні два моїх рідних брати, і вони часто мені дзвонять, самі просять молитви. Вони дякують за молитву, вони свідкують, як Бог оберігає їх. Бувало навіть таке, що один брат мій, менший, молодший, говорить, просто снаряд упав 152-го калібру, російський снаряд упав від них неподалеку, буквально там 5-6 метрів. І говорить, якби він вибухнув, від нас би, як кажуть, не залишилось мокрого місця, але він просто впав в багнюку і просто не вибухнув. Ми просто, каже, як сиділи, так і розвернулись, подивились один на одного і сказали просто в серці своєму: слава Богу. Це просто чудо. І таких чудес дуже багато. Тому я закликаю ще більш посилено молитися, поститися за те, щоб просто Бог надприродно охороняв наших воїнів, зупинив цю війну, щоб прогнав нашого ворога, щоб на нашу землю прийшов мир, добробут і Божі благословіння прийшли в наш народ і на нашу землю. Дякую всім вам за увагу. Амінь.